Сьогоднішній сніданок. Драніки. Немає сметанки, буде з майонезом.
Я есть и сметана, и майонез. Что ты говоришь?
У мене є сметанка?
Да, вот это ж твоя сметана.
Да ти що? Я думала, що все закінчилося.
Ну вот это я тебе говорила, стоит.
А ну,
В стакане.
тоді можна і так, і так, і сметанкою, і майонез. У мене ще друга порція, але тут я додала ще цибульку і моркву. Зараз у нас світло. Ось, бачите.
Ну, что скучно. Самое оскорбился и сын, он запился.
Оселедця зараз я те саме розпатрую. Бачите, він з молоками був. Називається це молочко. Тут так називають. Но я називаю з молоками, мені так більш зручно. Зараз я відріжу голову, зніму шкірку, все зроблю як треба. Приберу ці кісточки маленькі. Все буде супер-пупер. Пихни ногою. Підпихни ногою, ну трошки. О. Норка боїться, трошки так, да. Ось так, да. Норка катається. Але вона два рази зістрибнула, ну, тому що це їй невідома така гойдалка, да, каруселька. Давай розгайдаю. Подаруночок вона одягла свій, адресатник свій одягла на свої оці гарні перли, да, Норка? Буси її. Намистинки, що ми робили, пам'ятаєте, у мене там було відео старе десь з ЦУМу. З Мампасьє там робили їй. Такі гарні буси, да, Норка?
І Дані покажу. Скажу, тато, привіт, тато, привіт. Нора, де тато? Тато, привіт, скажи.
Ой, такі собачки все гавкають такі громко иногда.
Ну, вона може, але дуже-дуже рідко.
Да?
Да.
Тут некоторые тут бегают, они так.
Вона нашого дідуся не переварює.
Ага, ну, як треба любити всіх.
От один член сім'ї – це дідусь. Ну, якось в них не зрослось спочатку, да, Норка? Камірнув собі ось такі, покажи татові. Зелені, але там розмір 40. І от помаранчеві, там який розмір? Тут 38, да? 38 трошки замалі, ну, ширина ноги не дає їх добряче натягти на себе, да? Ось, а оці зелені, вони дуже довгі, там, ну, 40 постільки дуже довгі.
Ну, мені треба розмір моя вот эта обувь.
Ну, Даньки широка, ну, ніжка широка, треба і розшнуровувати треба гарно їх і все. І вимірювати розмір. Ну, я ж кажу тобі, вчора ти міряв 39-й, то твій розмір.
Ну, она мне зашла, я тебе говорю. Ну, вот я, походу, ничего хорошего не вижу.
39-й. Там трошечки пальчик, але там можна ватку, а 38-й це дуже маленький тобі.
Да.
Там пішли, зараз дев'ятку принесуть з іншого місця. Да, Норка? З іншої точки принесуть. 39 розмір. А у Норки вже лапи замерзли, да? Замерзли лапки? Та й у Данила так само скаржиться, сидить.
Не получилось.
Тільки тут різні-різні кольори. От під м'ячами там дорослі розміри, а ось тут вже починається більш таки подросткова версія і для діточок. Кажу, взую друге, щоб, ну, відразу, може, так і підеш додому, да?
Ну, я даже не знаю.
Взувай оба їх, відразу і зрозумієш, що там як.
Де другий?
Нора, чекай, чекай. Зараз Даня взується і підемо.
Я тебя не обижу.
Ну, ось, да, така у нас боїться.
Да.
Все. Обрав взуття собі Данил, да, Норка? Обрав взуття собі.
Я тебе сказала, вот так, так, не сразу не тяни.
Вдячний, все. Дань, що ти обираєш собі, скажи?
Ну, м'яч.
М'яч, взуття купила, да? Тепер м'яча, там футбольні м'ячі.
А тобі точно не буде 600 гривень?
600 нема, ти ж бачив, у мене все. Все на тебе витратила. Отут старе взуття з собою пакет дали, а це нові черевики. Тримай.
Подивись.
О, шершавий.
Влаштовує?
Ну це так.
Дай, спробую. О, він такий прям, да. Бери оцей.
Оцей?
Да, бери оцей. Бери, бери, не прогадаєш.
Думаєш?
Ну, то цей не боїться нічого.
А цей 220, да?
Любе 230. Вот.
230, ну, бери.
Лавочку.
По мені.
Да. Так, Даня достає, що там, м'яча достає. Ми тут футбольне поле знайшли на дорозі.
Ну, тут покриття баскетбольне, а так воно
Ну да, можна баскетбол гратися, вон є кільця для баскетболу.
Ось он. Красавчик.
Ну давай, йди. Я трошки познімаю. Тато подивиться на тебе, який ти вже виріс за зиму. Давай. Буду стерегти, давай, речі твої. Взяла ось таку на ринку водичку, еко, 1,5 літра, 15 гривень коштує. Така холодна, я боюся, п'ю її. Так пити хочу, бо оселедця наїлася зранку. Ой, не знаю, горло буде боліти, мабуть. Сьогодні так виглядає, шапку вже не одягла. У мене такі ушки прикриті, бачите, як пов'язочка така. Волоси треба підстригти, я підстригала їх, ну вже скільки минуло, місяці два, а вже вони такі, ну, сікуться. Волоси постійно хворіють, то вода мені не підходить, то шампунь, то ще щось. На час підібрала оцей з корінням женьшеню, нібито він мені підійшов, але на ринку я хотіла придбати такі друге собі, не знайшла. Да, норка. Сьогодні класна погода. Ми сьогодні виклали два відео в шорцах і в таких звичайних відео. А Норка сьогодні одягла свій новий подарунок. Ой, ой, пакет зараз полетить. Ось і подаруночок. Нора, покажи. Покажи, покажи подаруночок. Ну так не побачить. Ось, ось він. Ось він, подаруночок. Ось. Так, пакет треба підняти, да? А то вітер зараз. Вітер є в нас, але погода така теплесенька сьогодні. Сонечко. Даня грається.
Дивишся?
Дивлюся, куди ж я подінусь. Опа! <laughs> Сьогодні щось всі, може, поїхали кудись за місто. Маленька дівчинка грала в м'яча з Данилом і все. Данька один залишився. Ну, це не наш двір, це ми так повз йшли. Я маленька була, казала, підемо не дворами, а дровами. <laughs> Так казала. Це мене Данька веде. Собак там, де ми вчора то вигулюють туди. Ага, колонка, колонка, да-да-да. Щас я приближу. Бачите, колонка Даня показує. Як раніше були колонки. Кран такий, да? Нібито колонка. 100 років таких не бачила. Вона не працює, мабуть. Коротше, веде мене в той парк, де собак вигулюють. Ну там щось Норі не дуже сподобалось вчора. Да, Норка?
Не дуже. Ну, сьогодні вона дуже гарна. Сьогодні я робила всі компліменти, да. Гарна собачка. І теж вона бабуся у нас така, да, вже 5 років буде. В квітні, 15 квітня буде 5 років вже Норки. Да, вже бабуся, вона давно, вже роки 2 як. А ось там Данін м'яч повис. Ну, він дуже сильно його вдарив, і він перекинувся через цей паркан і там застряг, проколовся і висить все. Зіпсований м'яч. Де ворота, де м'яч, бачиш, да, різницю? Відстань яка. Як так можна було, я не знаю. Он поїхав хлопець на самокаті, він нам поміг зняти цей м'яч. Бачите, дві дирки. Ось одна дирка, і ось ще друга дирка.
Все, пакеты могу забрать?
Як він так? Ну, мені здається, що він просто не міг перескочити через паркан і застряг на гілочці на цій. Ну, якщо б гілочки не було, то він якби зміг би перелетіти. Ну, так вже вийшло.
Ну там дырки маленькие.
Маленьке, але як ти їх закриєш?
Можно там попытаться купить вот по дороге.
Не знаю я. Ще потратити скільки? 200-300 гривень ще, да?
Не, ну суперклей сколько стоит?
Скільки ще витратити треба коштів, щоб це виправити нахабство твоє? Ну,
А, ты ж иглу для него покупала?
Данька не може речі, оскільки півгодини він навіть не знаю. От ми купили через дорогу, через ринок цей двір, знайшли це поле і все, ігровий майданчик і все.
Годину Пластмассовый пакет.
Давай, клади всередину. Там же він не лежав, він же зараз вже брудний. І куртка там твоя разом з ним зверху. Поверх над м'ячем була куртка.
Капец.
Норка, держи.
Ну, слава богу.
Давай я поставлю ці пакування. Залишу тут. Так, м'яч ми розірвали. Нора, ой, ти де? Нора.
Ну скажи спасибо, что хотя бы не взорвался.
Ти бачиш, скільки тут друзів? Парк для собак, ну.
И все именно к новенькой идут.
Привіт! Привіт!
Блин, какой у него раскрас красивый!
Привіт! Привіт!
Блин, какой он красивый! Голубые глазки! Ай! Почему Нора не такого раскраса?
Нора, а чому у тебе не блакитні очі?
Какария. Ты мой мальчик. Ты мальчик? Да, мальчик.
Хлопець? Це французький бульдог, да?
Ты мальчик? Да, видимо.
Привіт! Привіт!
Шай, бутерброд.
Нюхає, нюхає. Гарнюська, да, які глянькі вушка в нього?
Нет. Нет.
Норка, гуляй, Нора. Давай, давай, йди гуляй. А Норка прийшла додому, зараз буде купатись. У неї чомусь з'явилася лупа. Не знаю чому, така дрібненька. Ось, ну, не знаю, чого це. Зараз у неї почався такий період ліньки після зими. Ось, не знаю, побачите. Ну, так, зараз це водичка. Ну, лупа, бачите, ось.
Раніше ніколи, от за 5 років такого не було. Я хочу, у мене є такий шампунчик ось. Зараз я покажу. Ось такий шампунчик Дермазол. Зараз я отим спочатку помию масажером і оцим. Ну, якось так. Ой, не знаю, що робити. Давай, Норка, буду купати. Да, тебе, да? Ти вже набігалася сьогодні, лише, скажи, я сьогодні дуже-дуже так втомилася бігати і на ринок, і з ринку там ще кое-що ще, да, трапилося з Данькою. Така картина трапилася, да, Норка, будеш розповідати чи ні? Данька забув свою барсетку, ну, бананку, коротше, сумочка така у нього найковська, на лавочці, на спинки. Висіла там, коротше, збоку на спинки лавочці. Ось, добре, що ніхто не знайшов і не прибрав до рук своїх. Ось там всередині, там 20 гривень було у нього грошей, щось там залізними, дрібними грошами було щось, і там всередині лежав телефон. Коротше, телефон ніхто не вкрав, це добре, він ще розряджений був. Ну, коротше, якось минулося так, що. Я говорю, ангел-хранитель, мабуть, тобі допоміг, що ніхто його не, може, не побачив, я не знаю. Він ще так, там лавочка така, що бачила, така низенька лавочка, і те саме там. І він мене, це ти не забрала, це ти, ну, коротше, мені всі обвинувачення на мої плечі хотів повішати, а я кажу, говорю, ну, я Нору забрала, я свою сумку забрала, там мінеральна вода в моїй сумці лежить. Ось, я взяла два пакети з цим порваним м'ячем, з його там куртка там ще лежала. Коротше, все я несу, і ще його теж взуття старе. Коротше, і ще я повинна була забрати його сумку, да, Нора? Ну, це взагалі не знаю. А він тоді що буде нести? Все я, як ото осел, а він не подивився. А я думала, він її якось на себе так натяг і навіть не придала тому значення. Ну, ой, не знаю, як він так, ну, не дуже уважний, не знаю, не подумав. Може, подумав, що на мене поклався якось, подумав, я забрала. Ну, треба кожен раз, коли йдеш з лавочки, перевіряти все, забрав чи ні, може щось впало. Коротше, до чого я все це веду, що треба дивитися на лавочку, щоб там нічого не залишалося вашого, ну, щоб забрати свої речі і бути більш уважними. Давай, а ми будемо купатися. Така у нас та сама історія трапилася сьогодні, да? Поки ми гуляли там на собачому подвір'ї, там майданчику, то і я побачила, що сумки нема. Я помітила, і Данька поїхав і забрав її. Так що. А я бігла за ним, і вже ми майже там на місці зустрілися. Ну, майже. Я підійшла до того дому, і тут він виїхав на велосипеді назустріч мені. Коротше, таке сьогодні весь день на нервах.
Бачите, взлив, от сюди злив йде, куди вода, да, туди по трубах йде. А я прокладую щось таке, можна, ну, зараз оце спонжі. А раніше я брала бінт звичайний, декілька шарів, і туди закладувала, щоб оце хутро собаки туди не потрапляло і не забивало, ну, стік. Коротше, це там, <laughs> кому потрібно, до уваги беріть мій опит, да, життєвий. Да? Зняли ми цей ланцюжок її, прикрасу її, да, зняли, щоб вона не потемніла, нічого там не змінила колір, бо зараз буде шампунь же ж у нас. Так, Нора, стоїш, да, стоїш. Ще отам не забрудилася вона, да, не забилася там волоссям твоїм, хутром твоїм, ні, не забилася. Зараз трошки відкисне вона. Ось. Після Нори я завжди мию ванну, хлорірую її. У мене є хлорка, Ріо брала в АТБ. Так, хлорірую завжди, тому що, ну, собака є собака. Ось, вушки не можна, за вушками. Так, а вушки ми не трогаємо, да? Норка стоїть, їй дуже подобається. Такий масаж зробила. Да? Хіба таке не сподобається? Так. Ну, зараз вона відкисне, і я буду тим, що я вам показала, дермазолом робити вже. Вже сьогодні закінчуємо, да, відео. Там нічого не буде цікавого. Все як завжди. Все. Всім па-па, до нових зустрічей. Ой, ще не роби так, не роби так. Я трішечки додала шампунька ось цього. У нього такий колір, бачите, як нібито рожевий ось такий. Ну, думаю, на чисте хутро воно буде добре пінитись отак. То я собі брала, у мене так само. Бувають такі часи, що з'являється лупа, і треба з нею якось боротись. Ось. І волосся мию раз на 3 дні, на 3 доби. Але, мабуть, треба частіше, ну, раз на 2 доби, я не знаю, мені здається, що це дуже якось часто. Так, все. Треба постояти трошки 5-10 хвилин, зачекати, щоб воно подіяло. Зараз отак розподілити по всій ділянці, ось так і на попку, щоб попало. Отак, почухати. Тут кіготками, кіготками. Я чухаю. У мене нема нігтів, ну, кігтів, нігтів немає я зараз. Давай, сідай. Ну, їй незручно сідати, вона любить стояти. Ось так.
Нігтями трошки ось так, щоб воно до того пройшло, до шкіри. Все це почало працювати. Дермазольчик. Це по типу, як то, знаєте, раніше незорал був. Незоральчик така. Сульсина в мене ще є. Але я ще купила її давно, доволі давно, не користуюся. Коротше, все ось так. А там вже трошки забилося, але треба пошурудити отак. Зараз вода йде, водичка, взлив туди. Я вам покажу, скільки там буде хутра. Зараз. Бачите, тут хутро. Зараз. Скільки тут буде хутра зараз. Ось, ну це ще небагато. Це ще небагато.